І ви слухаєте зараз мене і кажете: Лена, що ти таке кажеш? Так, а ми його улюблені діти. Розумієте? Він ніколи не дає нам хворобу. А чому так сталося, що в лікарні я шелестів, як соловей? Ну, та хоч іноді ж потрібно, <laughs> розумієте? Е, Бог послав Ісуса Христа для того, щоб Він переніс нас із темряви, із влади сатани, диявола, нестачі, хвороби в царство улюбленого свого Сина Ісуса Христа. Це написано в посланні до Колосян. То нам не треба казати: Боже, зціли мене, Боже, прийди до мене, Ісус, поклади на мене свою руку. Це не біблейські молитви. Це молитви людини, яка зовсім не знає Бога, тому що Ісус уже все зробив. І коли ми так молимося, ми не почитаємо, не шануємо за святиню жертву Ісуса Христа і Його кров, якою ми викуплені від влади хвороби. Тому що треба робити? От ми захворіли. Давайте перечитувати місця Писання, де сказано, що Ісус зробив для нас. Це друге Петра, перше Петра, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Він сам тілом своїм всі гріхи мої підніс на дерево, щоби я, звільнившись від гріхів, жив для правди. Ранами Його я зцілився. І коли ми оце повторюємо і повторюємо, ну це як процедура лікарська, це як ліки, розумієте, ми повторюємо і повторюємо, тоді зцілення відбувається у нашому тілі, тому що Бог вірний. Чого Він чекає від нас? Не воплів, не зойків, не сліз, віри. Це єдине, чого Бог очікує від нас. Тому давайте зараз готуватися до молитви за зцілення. Давайте скажемо: я вірю, повторюйте, що Ісус Христос на кресті звільнив мене від всякого прокляття і покарання за всі мої гріхи. Я вірю, що Ісус Христос мій Господь. Навіть якщо ви ніколи не віддавали своє життя Христу, ви зараз це зробите.